Вітаю! Мене звати Марія Малинівська, мені шістдесят другий рік. Мешкаю я в місті Житомир, пенсіонерка. Це слово мені дуже не подобається, але я пенсіонерка. В травні місяці я зустріла свою знайому Людмилу. Знайомі ми більше двадцяти п'яти років, із них останніх п'ять-шість ми не бачилися. Так от, коли я з нею привіталася, вона мене не впізнала. Вона довго на мене дивилася, а потім говорить: це ти, Маша, ти дуже змінилася і не в кращу сторону. Це не перша людина, яка мені про це говорить. За час півтора року, який я вдома не працюю, я змінилася. Я набрала вагу, я похорошела, стала апетитною, як воздушний шарик. Але нічого з цим не робила. Все відкладала завтра, післязавтра. Зараз, завтра, післязавтра в мене немає, в мене є зараз. Так от, мене стали турбувати головні болі, дали про себе знати грижі, защемився седалищний нерв. Я розуміла, що треба щось робити, але все, що я робила, це знеболююче і так, полежать. На цьому все закінчилося. Але після зустрічі з Людмилою для мене це був як визов. І я таки <clears throat> вирішила, що треба щось робити. Поспілкувавшись з нею, вона мені розповіла про компанію, про продукцію, яку вона приймає і приймала і приймає, про те, чим вона користується в своїй роботі. Вона класний спеціаліст, масажист, рекомендую. Так от, вона мене знайомить із Сережею Шевченко, який мені більш детально розповідає. Але я була настроєна якось скептично. Я просто згадала роботу поліклініки, де я пропрацювала більше двадцяти п'яти років. До нас приходили різні представники різних компаній і теж пропонували різну продукцію, таблетки і інше. І я якось була настроєна п'ятдесят на п'ятдесят, більш скептично, чим. Але все змінилося після першої зустрічі з командою. Ліля і Сережа, вони настільки красиво, доступно, з прикладами розповіли про компанію і про її продукцію, що я зрозуміла, це те, що мені треба, це моє. А ще Коли про себе розповіли учасники групи, про те, як вони оздоровилися, хто вагу скинув і підтримує неї, хто набрав, кому це потрібно. І це вже було все, це однозначно, це те, що мені треба. Я знайшла, я в команді. З двадцятого числа я була зареєстрована, Сережа мені підібрав мій кейс, те, що потрібно було для мене. Вся продукція мені підійшла, все дуже класно. Мені стало краще десь через місяць. До речі, я була записана до лікаря, але я до нього так і не пішла. Цьому не було необхідності. Так от, тут почався марафон, на який це мій перший марафон. Для мене все було цікаво. Я з задоволенням слухала поради експертів, самої команди учасників. Для мене це все було нове. Багато чого я взяла для себе. Я, наприклад, стала робити зарядку, яку я раніше ніколи не робила. Я стала більш відповідальною. За марафон я втратила вісім вісімсот, але це головне, но головніше для мене було просто моє оздоровлення. Я стала геть другою людиною. Ви розумієте, в мене таке було враження, що я раніше спала, а тут я прокинулася. Розумієте? І мені дуже комфортно. Зараз настав другий марафон для мене. Я теж учасник, у мене багато цілей. Те, що я собі задумала, запрограмувала, воно обов'язково збудеться. Я на це настроєна, я цього жду. Я всім дуже вдячна, кураторам,